І в сторіс в Телеграмі, ну це вже я виставила.
UGG та Valege. Лот номер тридцять три. В лоті п'ятдесят одна одиниця. Ціна за одиницю три з половиною євро. UGG. Valege. Ярчик. Такі комплекти у кожному лоті.
Ну, приєднуйтесь до наших спі- е, спільнот Viber та до наших розділів спільнот Viber і Telegram, щоб не пропустити новини.
Розміри різні. Valege. Защіпки, шлеєчки знімаються, відщипаються. Ця модель футболочка є в кожному лоті. Може бути по дві одиниці, але вони будуть в різних розмірах. Valege. Красотища какая. Valege. Ага, це у нас пише комплект. Шорти, ця моделька. От. Брючки, штанішки. Халатик. Халат з капюшончиком.
Ні, ну це що внизу, це теж оце.
Valege.
Футболка.
Три з половиною євро за одиницю. UGG. Така м'ягесенька тканинка. Тоненька. Три з половиною євро, дівчата. Тільки для вас. Ця модель, перлинки можуть бути не на кожному виробі. Не на всіх моделях. UGG. Білосніжний, білосніжний. Так, воно, напевно, тако одягається теж на пояс. Е, так, основа лота у нас UGG і Valege. Ще буде декілька одиниць іншого бренду. Пасіоната. Це все французький, е, теж французький крутий бренд. Ну, таке приємне. Так, до тіла це взагалі просто. М. Кітя. Така. UGG. Подовжена футболка. Valege.
Е, Уг. Футболочка. Ой. Принцес Там-Там. Уг. Класні такі тоненькі брючки. Легенькі, супер. Далі, ось ця модель, про яку я вам говорила, в іншому розмірі. Valege. Е, Valege. Бодіки є в кожному лоті. Е, відрізняються тільки модельки. Valege. Valege. Так. Модель з, з червоним лампасом. І йде в комплекті із шортами. Ще може бути і халат такий. В цьому лоті теж є така. Класно, бачите? Так, Фемільєт – це французький бренд, який спеціалізується на великих розмірах. Класна футболочка.
Зараз він мене не
Valege. Це яка красивезна робота.
Ну, чи назад він малесенький. Ну, чесно, це не сильно. Я взагалі у мене єдине, що в мене було і був дуже такий
Фемільє. Нагадую, цінник три і п'ять євро за одиницю. Лот тридцять третій в лоті п'ятдесят одна одиниця.
все одно рівно
Valege.
Слава Богу.
Уг.
До шістнадцятого травня потрібно принести затверджений роздрукований реферат.
Такі от зірочки. І от е, модель з красним лампасом йде на комплекті з халатиком.
І також інформацію
Халатик з капюшончиком.
шістнадцятого травня в мене є тиждень. Спасибо.
Valege. Тоненька фланелечка. Valege. Красотища. Теж шлеєчки відстягуються, знімаються. Уг. Уг. Valege.
В принципі, таке
Є от шлеєчки.
я тепер не буду.
Ромпер.
Ця модель є в кожному лоті одна-дві одиниці в різних розмірах. Халатик від UGG. І остання одиниця це у нас Valege, теж модель, яка є в кожному лоті, одна-дві одиниці. Заряджаємо на удачу. Чекаємо на зв'язочку ми.